Наболіле питання, а як же ж директора відправляти в відпустку? Точно так же, як і всіх смертних, він також повинен бути в графіку відпусток, він також повинен туди ходити, і ви також повинні йому виплачувати відпуски. Питання в тому, що ми не можемо йому дати 24 календарних дні, бо, як правило, ключі електронні в нас на директора, а нам треба реєструвати податкові накладні, нам треба робити банківські платежі, нам треба здавати звітність. То що тут можна сказати? Електронну підпис ми не можемо передавати, ми не можемо. Ми можемо зробити нотаріальну довіреність і на когось возложити ці обов'язки і зробити йому ключа. На якогось комерційного директора, на якогось фінансового директора, не бухгалтера, да, не треба нам на бухгалтера таку відповідальність. Ну, якщо вам так дуже хочеться, то можете і на себе зробити. Але ж якщо ми беремо таке невеличеньке підприємство, ключі тільки на директора, то що робимо? Отак і відправляємо його по 3, по 4 дні. По-перше, ви заплануєте, коли ви будете реєструвати свої податкові. Коли ви будете робити платежі через банк, зробіть собі такий графічок і кусками виривайте там 3, 4, 5 днів. Відправили директора на ці дні, добре, сплатили йому відпускні, він сходив, потом опять. І от таким чином ніхто вас за це не буде наказувати. Ну, максимум при перевірці держпраці вам скажуть: "А ви бачите, у вас розірване?" А ми скажемо: "Ми бачимо, ну а що ж робити? Підприємство працює, і тільки директор у нас такий, на ньому все тримається". Ну, тобто, отаким ось чином. Тобто, не видумуйте велосипед, не делайте з цього трагедію. Все можна зробити, якщо робити акуратненько і слухатися.